Всім привіт з Італії. Все думаю, як його вітатися, тому що може бути вранці відео, може бути ввечері, після обіду. У мене сусід у бабулі був, на нього казали комісар. І він завжди казав: "Здравия бажаю". Ну, на те время. Здоров'я бажаю. Поки ми свіжі, ухожені, <laughs> натхнення є. Думаю, може поговорити трохи, щось записати, якесь відео. Сьогодні малишці підрізала чуть-чуть отак коси. Боже, скільки розстройства було, і плачу. Але ось помили голову, і кінчики так красиво крутяться, тому що вже важке було в кінці. Якщо ще від басейна, від води хлорірованої, то трошки коси, звісно, життя трошки віддали, але нічого. Покажись, зайчик. Покажись. <laughs> А, так що таке? Знаєте, що в голові крутиться? Мужчини. Казала одна, все про мужчин, да про мужчин говорите. Да, от як не странно, а відео, де говорять про мужчин, чогось от залітають, да, слухаю. Може, комусь і цікаво. Я пам'ятаю, як я ще, боже, 20 років тому, скільки вже минуло? 20 років тому, як була перший раз замужем, ти зелений ще. І ми збиралися. У мене завжди подружки були або старші, або менші. І от сестра на 4 роки старша, однокласниця її, вже всі замуж ми повиходили, хто раніше, хто пізніше. І якось сам собі ти живеш, і ти не знаєш, чи то добре, чи то не добре, чи то так має бути. І ми збиралися в подруги на кухні, збиралися, картоплю жарили. І оце починали там щось потихеньку, потихеньку. Тоді в кінці ми вже сміялися і робили висновок, що ну, всі от мужчини от так якось алгоритм ведуть себе по якомусь от алгоритму. Так що ділитися з благими наміреннями, що в тебе от в сім'ї відбувається, от саме чоловік і жінка, от стосунки, як він себе веде, примати. <laughs> Вибачте, може, мужчини почують. Но ми про вас говоримо. От ми говоримо про мужчин. Може, ми вас не любимо <laughs> в очі, але ми про вас говоримо.
Так що, от, да, там от, заміж за італійця, які ті італійці. Я не можу сказати, що я відчула якийсь більший дискомфорт, ніж от я в своєму житті була два рази замужем. Один раз за українцем, коли мені було 24 роки, я осталась вдовою з п'ятирічним сином, але в мене була мама, в мене був вітчим. Він в мене був як другий батько, у мене було два батька, я рахую. Був вітчим. І вони мене підтримали. Я працювала, я працювала ненорміровано. Я могла в будь-який момент мені могли подзвонити, і я їхала. Я працювала в здоровенному ресторані, і в нас там якби і день, і ніч було відкрито, і всі знали, що можуть мені подзвонити, я підміню, я вийду. Я навіть у мами не питала, що мама, я поїхала. Чи можна я поїду, чи що, мама, я поїхала, все. Вони мені, звісно, спасибо їм помогли. Який був той чоловік? Був хороший. Чого? Був хороший. Останнім часом просив його закодірувати. Ну, як зараз показує практика, і взагалі, от, що вважається, що не треба з себе робити спасательницю. Я не робила з себе спасательницю. Як могли, жили. Слава Богу, коли я працювала, я мала гроші. Робила все для сина, в якого непростий діагноз, вроджений іхтіоз, але, слава Богу, він розвинувся дуже добре. От вам і про мужчину. І коли 10 років я була сама, да, були якісь стосунки, якісь друзі, але я завжди на тих мужчин дивилася, думала, боже, він аби себе прогодував, куди йому ще я? Це при тому, що я манікюри, педикюри робила раз у тиждень, манікюр простий, звичайний, нам не можна було в ресторан, і в мене пластинка не сприймає оті всі гелі. Я була дуже скромна. Нікого нічого не просила. Дівчина з села, що ви хочете. Корову маю, їсти маю, города маю, їсти маю. І от такі мужчини були більше тако друзі, хі-хі, ха-ха, дивилась на них. Куди ти мене прогодуєш з дитиною? Ну, я ще в декрет же ж маю йти, ж, дитину ще якусь тобі потім рожати. Ну, женатих взагалі на женатих не дивилася, тому що спочатку ти розлучись, а потім уже відновлюй стосунки.
з іншими, але і розведених з дітьми я не хотіла, тому що це обуза і обов'язки дуже-дуже великі. Не відразу я тих друзів заводила, не переживайте, але дівчині 24 роки, я наївна була, думала, що це все, вдова, живи як хочеш, друзей май, живи як солоха собі, батько є, біля них собі трешся. І так жили мені з сім'єю. І не відразу я друзів знаходила. Я думала собі, боже, буду жити вдовою, дитина є, замужем була, тому що мужчини мені такі попадалися, що аби вони себе прогодували. І, звичайно, я вже почала думати на той момент, що якщо з кимось жити, це ж захоче дитину по-любому. І такий момент, що хоча б в декреті, щоб нам було що їсти, і на памперсі, щоб дитини були, тому що ти коли перший раз замужем, одна дитина, то якось ти переб'єшся. А вже, вибачте, що ти будеш старшій дитині казати, підожди, я тобі не можу нічого купити, бо я ще одного родила. Я так не могла. І потім так туди далі вже відлягло, минуло 5 років. От коли помер перший чоловік, то я вам скажу, минуло 5 років, поки я прийшла в себе. Да, минуло, от, для мене 5 років це взагалі-то страшна цифра. Це страшна цифра, це в 30 років мене попустило. Це, <laughs> ну таке. Але паралельно ж все одно жив. Я хочу, мені, от сама з себе сміюся, в моєму житті, я кажу, було два сміливих мужчини. Це ті, хто на мені женився. Ті, хто на мені женився, це два моїх самих хороших, самих сміливих мужчини. І все, другого варіанту нема. Як мені було от італієць, от, ну, просто зараз всі говорять, що так, що інший менталітет, як ним вживатися, важко, ще щось, другі звичаї. Я не відчула ні других звичаїв, ні вживатися, ні проблема з мовою я не відчула. Тому що от я приїхала в Італію, і от 1,5 року ми зустрічалися, я встигла попрацювати в інших сім'ях, я встигла завести друзів, які були в мене на весіллі. Ну там, тітки, друзі. І досі ми там один одному смайлики, сердечка пересилаємо, і як випадково бачимось, обов'язково вітаємось.
І я, буває, йому щось наговорю, наговорю по телефону. Кажу: "Ти взагалі поняв?" Каже: "Ну да", сміється. Кажу: "Ну нормально взагалі, то я балакаю, балакаю, говорю, говорю, а ти це". Та каже: "Поняв, поняв. Чи ти, кажу, женився, дивлячись в одне місто? Без, ну, типу, безплатне, щось таке я сказала. Каже: "Не таке вже й безплатне". Так що, просто що важко було, тому що спершу у мене мама була, на яку я могла його оставити сина. А з цією це було повноцінна сім'я. І мені більше оце було, що я з нею навіть в туалет ходила, тому що тут в Італії везде плитка, що на полу не оставиш, на кроваті не лишиш. І навіть в туалет з нею ходила. І їй було 4 місяці, коли приїхала моя сестра, привезла мені сина. У мене свекруха так і каже, що тобі Руслан виростив Марію. Ну, звісно, Руслан, не ти ж мені її виростила. Я ждала, щоб було з ким з нею посидіти, щоб я могла елементарно їсти зварити, тому що бабина вермишель постійно мені не підходила. І чоловік на роботі приходив, як мала родилася, а він 2 роки був на біржі стояв. От він відпрацював 22 роки, було якби фірма уменшилась і треба було уходити. Оскільки в нього сім'ї не було, оставили із 50 постепенно оставили трьох. Так що таке? Оставили тих, у кого сім'ї. І все, і мені я син у мене був біля мене. Мені більше оце я переживала, що нема нікого біля мене. Оце мені важко далося, і що не було з ким дитину оставити, і щоб це. Хочу зайти. Замовили малій в ресторан місце. Ну так, піца. У них 10 дітей, це ж і мами ж приходять. То я не сказала, що там скільки нас буде. То зайдемо. Так що я не привикала ні до кого. І оцього притирання, оцього інший менталітет у мене не було такого. Тому що свекрухи, ну, таких свекрух я начулася і в Україні, скільки роликів є, скільки приколів, що для дочки одне, а для невістки інше. Це я бачила. Ну, те, що я виросла в іншій сім'ї з іншою мамою, якби женщину я іншу бачила, і бабушка в мене інша була, це да, що біля мене не було енерго пивці. А це таке. Ну, на сьогоднішній день я вже навчилася, відстранилася, з дитиною дружу, і я вільна. Я вільна, тому що є машина тут і все. Так що обирайте. Знаєте, заміж виходити — це як лотерейний білет, ти не знаєш, що там буде. Але от мені подобаються італьянки. Вони дуже добре думають про те, що вони будуть їсти, чи він їх забезпечить. Вони починають будувати будинок ще до того, як одружаться. А, звичайно, потім ото й живуть, поки діти не виростуть. І є випадки, як діти виросли, тоді вже розлучилися, але бідолашні мужчини тут остаються з голою задницею, якщо жінка права і розлучаються. Так що таке, так що італійські мужчини, українські мужчини, це дивлячись, як вам повезе. Дивлячись, як вам повезе. І, звичайно, це дивишся там зараз це онлайн гадання. Ну, він до мене щось відчуває. Ну, звичайно, він до тебе щось відчуває. Раз в місяць тобі дзвонить там: виходь, почпокаємося. Це не стосунки, дівчатки. З цих стосунків абсолютно нічого не буде. Це ваша привілегія розставляти пріоритети. Як то кажуть, поки чекаєш свого, не сиди дома, але для того, щоб енергія була жіноча, треба мати стосунки. Але не надійся на ті стосунки, що просто раз у місяць він тобі позвонив і просто виходи. Ти не надійся, що ці стосунки будуть розвиватися, тим паче, що там щось не так, там хтось іще є. І думати, що з усіх цвіточків він вибере тебе, ну це таке. І я говорю про мій слой жінок. От я коли була мала, думала, боже, ото ж фільми почали ж показувати, багаті теж плачуть, де бідна попадає в багату сім'ю. Я теж така завжди думала, не думала, як гроші піти заробити, понімаєте? А оце по цих дебільних серіалах ми думали, як ми теж попадемо в таку сім'ю. І десь я почула, що кожен слой спілкується зі своїм слоєм. Не тому, що там хтось бідний, хтось багатий, не жениться, тебе не хочуть, ти не гарна. Тому що їм легше спілкуватися зі своїм слоєм, а нам легше спілкуватися зі своїм слоєм. Ну, я в моєму слої знайшла от аж в Італії чоловіка, який забезпечить, коли я сижу з дитиною, і Мій старший не буде себе відчувати обділеним. А як мій син взагалі відреагував, він ще тільки як в нього батька не стало, він уже через півроку попросив: "Мама, хочу титичку, хочу сестричку". От дитині було 5,5 років, він каже: "Мама, хочу титичку, сестричку". І в нього автоматично в голові відклалося в дитини, що якщо буде сестричка, буде й папа. І коли я поїхала в Італію лише на 4 місяці, я не знала, які тут обстановки, що тут сидять дівчата, аби приїхати, тому що візи робили. І мені кажуть: "Та сиди рік". І от я поїхала, і коли я дзвонила, кажу: "Руслан, от є один от ухажор, от він хоче женитися, вже намірення вже були ясні". Кажу, в мене така надіжда була, що він скаже: "Мама, не кидай мене, не надо". <laughs> У мене то була остання надіжда, що це от, він це так скаже. Ні, каже: "Мама, класно, це так добре, я дуже радий". А я думала, боже, я в серці, в мене серце заповнене моїм сином, любов'ю до нього. І все, ось все, вспомнили про чоловіка, ось він і дзвонить. Ну все, вже темно, вже стемніло. Але класно, ми від'їздили в басейн, по темну їхали.
Qua. Posso?
Да, сідай. Будь ласка. Сідайте. Будеш щось розказувати дівчаткам, нашим підписникам? Я не думала, що в мене тут не то, що там сім'я, там взагалі мої перші цілі були. Давай поверну до тебе. Оскільки у Марії діабет, і мої перші цілі були записувати відео саме як живеться діабетику з інсуліновою помпою. О, не вийде так, Марія. Дуже темно. З інсуліновою помпою як живеться. А потім я обнаружила, що в мене ще один є канал зареєстрований. І, ви знаєте, завдяки вам я побачила, що є люди, більшинство нормальні і хороші. Більшинство. Комусь щось не сподобалось, пройшов мимо, комусь щось сподобалось, окей. А дуже мало хто щось там напише, ну, не то, що неприємне. Мені байдуже. Коли мене вдома нема, то можете мене хоч бити. Знаєте, коли саме затрагують балачки? Балачки затрагують, от коли, от як мій чоловік, італієць, у свекрухи у моєї, <laughs> в неї лепша подруга, на неї кажуть журналістка.
І от вона там що собере, що те. Вони типу як во благо. Вони просто говорять во благо, а він отож все слухав. І потім от його це прям тригерило всередині, він ніколи нічого не говорив. Пройшло 7 років, і я от тільки це зрозуміла. Отут, оце, коли зачіпляє твою сім'ю, коли твій чоловік або жінка, або хтось із дітей слухає чужі балачки, це приносить додому, коли він отут отраву цю на себе бере, от тоді да. А так, хтось там щось пише, ну пишіть. <laughs> Ну це дуже рідко. От що мені, я зрозуміла, що дуже рідко.
Поїхали, мама.
Дуже рідко, коли хтось щось там напише нехороше, і це одна й та сама людина, і взагалі більшість. І бувають от такі речі, я говорю, говорю, я знаю, що є цьому назва. І обов'язково хтось мені підкаже, хтось напише, як це називається. Так що дякую за теплі слова. Дякую, що ви в мене є. А взагалі я жалію, що не почала раніше знімати, ще 10 років тому тут би були і мої корови, і мій вітчим був би, і двір мій був би там, де я жила. І це було б круто. Так що я надію, що я ці відео буду там через 10 років передивлятися. Думаю, боже, яка я молода, гарна, щічки ще й появилися. Звідки вони появилися, не знаю. Так що так? Ні, ну, <laughs> я тут нічого не колола. Це після стресу. Так що всім всіх благ. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що вам цікаво. Не заробляю я тут гроші, а от навіть хочу відео ці всі залишити собі на згадку, на пам'ять. І я ж кажу, я жалкую, що корів тут моїх нема, городів і мого двору. Але колись от поїдемо додому і все буде. І все буде. Всім хорошого вечора, вже ж вечір. Тоді хорошого вечора, коли ви там дивитесь. Все одно, якщо дивитесь вранці, хорошого вам вечора. Якщо днем, хорошого вам вечора. А ми вже все-таки рішили, що там у нас на день народження, нам так повезло, у дитини в неї є однокласники, є з ким справляти те день народження. І ми так збираємося там, хто хоче ну, хто святкує, хто не святкує. У минулому році практично всі святкували або вдома, або в ресторан. Піца, а вдома то теж піца, якийсь там торт, і напітки, нічого такого прям сильного, буфет. Нам нема куди вдома, то ми сюди запросимо. В цьому році папа навіть не треба було не вговарювати нічого, правда? Ти папі сказала, що він сказав, вибирай де. Так що це не буде прям пір кожному порціону, це буде просто піца і торт. Да? Спочатку будуть дітки, там 10 дітей, 10 дорослих більш-менш. Моя сестричка обов'язково должна бути.
І потім вже на 8 годину вже там прийдуть батьки, сестра і куми, може, прийдуть. Так що хай все буде добре, хай в усіх буде все добре. Ой, і таке. Зайшла це, із шефом поговорити, скільки ж людей буде. Прийшов якийсь мужчина. Я його знаю. Я його знаю, чий він, а чий не помню. Каже: о, каже, ти там в TikTok каву п'єш. Ну, я в TikTok каву не п'ю. То було вже там 2 місяці назад. І не це. Нам тут махають. Так що наблюдають за мною місні. Ну, наблюдають, я нічого поганого не роблю. Так що всім цьомки-бомки.